Люди дуже багато зараз, ну тобто зараз багато психологів і багато езотериків. Тобто всі зараз йдуть у там пізнання себе. Ну, кожен по-своєму, але вони це роблять. Таке питання. Попри те все, у клієнтів дуже багато розчарувань.
Да. Тому що йде, ще раз тобі скажу, ще раз іде от фільтр, це все має змінитися, мають лишитися тільки кваліфіковані круті спеціалісти. Езотерики теж будуть іти зараз е, з цієї платформи. Е, Знаєш, як от іде от фільтр, як оце боженька, да, нехай так, фільтрує цю всю історію, бо вищі сили це терплять до певного, е, до певної межі. Знаєш, це як мама терпить дитину, от вона там капризує, вона там бідкається, трошки там погралась, побідкалась, окей.
Так. Угу.
Но коли вже це переходить всі межі, тоді ти вже все, береш ремня, ну, да, або там ту дитину щось її якось заспокоїш.
Ну, да.
І тут виходить, що всі, хто хотіли на езотериці і на якомусь душевному болі, да, от людини, е, цими обіцянками дурними, да, за три кроки, за десять якихось там порад і так далі.
Угу.
Вони хотіли просто заробити грошей. Зараз опа, їх не буде. Ті, які там були типу світлячки, не пропрацьовані з непропрацьованою тіньовою стороною, до побачення.
Да.
Розумієш, тому що це не та м, платформа, де можна просто усі-пусі. Розумієш, ми тут про все.